Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику я тобі розповім про два незашилених проекта, які не потребують вкладень та не забирають багато часу. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. З самого початку хочу привітати абсолютно всіх людей, які виконували тестнет від Initia разом з нами. Initia вийшов 24 числа на ринок, роздав airdrop, і дроп вийшов не те, що норм, а порядочний. Там на один аккаунт без вкладень насипали по 300, 700, а то й 1000 доларів. Всі дії, як завжди, були в телеграм-каналі і тестнет без вкладень. Ми винесли дроп на 55 тисяч гривень. Сказати, що це багато, не можу. Але й сказати, що це мало, також не можу. Дроп вийшов дійсно гарний для тих людей, які виконували, адже проект не потребував ніяких вкладень. І ви могли робити її 5, 10, 20 та навіть 100 аккаунтів. Головне, щоб вам просто вистачало часу відпрацьовувати цей проект. Ну але звісно, що один цей проект ми не відпрацьовували. Ми відпрацьовували в цей час надзвичайно багато проєктів, адже вгадати іменно який проект насипить дроп і іменно цей проект відпрацьовувати практично нереально. Тому особисто я продовжую слідкувати за трендами і ділюся зараз з вами ще двома новими проектами, адже в них є всі шанси роздати хороший дроп. Перший проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати, це MagicBlock. Якщо коротко за проект, це мережа для децентралізованих ігор та додатків на блокчейні Solana. Зараз, як ви могли замітити, більшу увагу я приділяю іменно проектам на блокчейні Solana, но не на блокчейні Ефіра. Більше віру в Solana. Проект зібрав інвестицій 10,5 мільйонів доларів. Багато людей та фондів мені звідси невідомих, але кого можна виділити, це Delphi Ventures, це Tier 1 фонд. 15 квітня MagicBlock анонсував свою першу активність. Звісно, щоб хотілося активність і поактивнічати в ончейні, але поки ончейн немає, ми переходимо до Galxe. Ці активні дії в Galxe також будуть відігравати свою роль, адже ми лутаємо бали, пізніше бали будуть конвертуватися в дроп. Бачимо, є всього лише дві активності. Фаза 1, як і тут, фаза 1, просто випуск тут 1, а тут випуск 2. На перший випуск ми вже не встигаємо, тому що перший випуск закінчився 5 травня. Активності тут були максимально легкі, але, на жаль, ми вже 275 балів не заберемо.
Бачимо, що на перший випуск всього лише залутало 26 тисяч користувачів. Від цього ми можемо відбитися, що по суті небагато учасників воркають Galxe, але є сенс, як я вже сказав, воркати Galxe, тому що є багато історій, де за Galxe насипали достатньо нормально. Тут в випуск 2, фаза 1, приймають участь поки всього лише 6 тисяч користувачів. Ця промоакція, кажу, ця промоакція, іменно ці квести з фази випуск 2 закінчуються 14 травня. По суті, час є, і кожен зможе забрати всі ці завдання і забрати 550 балів. Завдання максимально легкі, як і тут були максимально легкі завдання, так і тут. Багато людей немає, тому що, ну, по суті, про MagicBlock ще ніхто не розповідає, але ми, по суті, ранні користувачі, ми виконуємо самі перші, умовно, випуски, фази. Тим самим ми залутаємо більше поінтів, ніж люди, які пізніше прийдуть на хайпі. Плюс надіємося, що вже скоро, а вони й обіцяли, що випустять ончейн. Тому не буде помилкою поворкати з самого початку Galxe. Дивіться. 150 балів ми можемо отримати за опитування «Створіть оригінальний витвір мистецтва, відео або мем». Тобто вам потрібно зробити якийсь мем умовно з MagicBlock. Я робити особисто сам щось малювати, придумати не буду. Але умовно ви можете щось придумати самі. Но як зробив я? Припустимо, скопіював ось це. Далі я перейшов в штучний інтелект, бачимо ось фотографію, яку я загрузив, і написав: «Створи мені фотографію, мем про MagicBlock». Він зробив картинку, можете навіть цю картинку скопіювати і також вставити, припустимо, свій твіттер. Далі що ми робимо? Нажимаємо початок. Надішліть посилання на вашу публікацію X. Тобто ми опублікували пост в своєму твіттері. Далі ми просто перейшли, давайте я вам покажу профіль. Ми нажали на себе, ось це скопіювали. Це буде ваш пост. Перейшли в Galxe, вставили пост, вставили, оп, і нажимаємо надіслати. Все максимально просто. Далі перевірити виконання завдання. Трошки очікуємо і нажимаємо сюди. Вам за це повинно нарахувати 150 балів. Можливо, в ту саму секунду, в ту саму годину вам не нарахує, але нарахує це все з запізненням. Тому просто пізніше переходимо та забираємо 150 балів. Далі отримайте 150 балів знов. Опитування. Створіть 3 плюс твітів. Тобто вам просто потрібно створити щось про MagicBlock, тегнути Ось тут зробити, припустимо, пост. Любий, напишіть привіт, як справи MagicBlock, і просто собачка і MagicBlock. Все. Зробіть 3 твіта, все максимально просто. Далі ми перевіряємо і забираємо додаткових 150 балів. І останніх 150 балів також. Опитування додайте поруч із своїм ім'ям X. Тобто тут також немає нічого важкого, ми копіюємо цього хлопчика, А, С, С, переходимо назад, даємо профіль, даємо редагувати ім'я. Отут є ім'я, вставляємо, нажимаємо зберегти. Все. Далі нажимаємо початок, надішліть профіль. Сюди копіюємо профіль, надсилаємо профіль, надсилати і перевіряємо. Все. Тут просто поставити лайк і зробити репост. Все максимально просто. І лутаємо легких 550 балів. Наступний проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати, це Pond. Наратив, штучний інтелект. Звісно, що в цих всіх проектах такі просто обоссані дії, що мені самому навіть не хочеться, ну, по суті, звертати увагу на штучний інтелект, тому що дії там немає, по-перше, що навіть робити. Хоча за це і дають поінти, але ти дивишся на це, ну, виглядає прям повна шляпа. Але в свій час такі проекти, як, припустимо, Arkham, та дуже багато різних проєктів теж виглядали шляпово. Arkham роздав просто за просту реєстрацію на їхньому сайті умовно по $200. Люди, які приводили рефів, люди, які робили аккаунти під собою, отримали десятки тисяч доларів. В цей час це також виглядало шляпово. Зараз AI наратив також виглядає шляпово. Але якщо буде нестися хайп, то ці проекти будуть виходити на хайпі та будуть роздавати дроп. Проект зібрав інвестицій в розмірі 7,5 мільйонів доларів. З відомих фондів, хто сюди проінвестував, це Coinbase Ventures та Delphi Ventures. Я вже замітив таку тенденцію іменно Delphi Ventures, що цей фонд, це Tier 1 фонд, який інвестує практично всі AI наративи, всі AI проекти. Де ви тільки не замітите хоча б якийсь AI проект, де його немає. Практично в 80% випадків він є. Скоріше всього, що ці хлопці, можливо, володіють якоюсь інформацією, вірять і надіються, проресерчили, що на цьому альтсезоні, на цьому бичому ринку буде наратив AI. І тим самим вони цього наративу пропустити не хочуть, і тим самим вони інвестують в багато проєктів, і тим самим, якщо навіть декілька з них гарно вийдуть на хайпі, тим самим вони не тільки заберуть вкладення, а вони й зароблять ще Сотні іксів до вкладень. Тому ми з вами проінвестувати, звісно, що в seed round в такому проєкті не можемо. Ми можемо виконати завдання, лутати поінти та надіятися, що цей проект роздасть за поінти дроп. По суті, вони ввели цю point-систему. Це означає, що, скоріше всього, що наші бали будуть конвертовуватися в дроп. Завдання максимально прості. Нам просто потрібно буде зареєструватися в Pond, далі в профілі змінити аву, вставити свою аву і просто редагнути свій профіль. Завдання максимально легкі. Далі нажимаємо сюди, тут також лутаємо 15 додаткових поінтів і пишемо фідбек. Тут також тему, заголовок, що вам подобається, не подобається. І за це додатково ми ще лутаємо 50 поінтів. Поки я цього не зробив, зразу сів записувати відеоролик, розказувати про цей проект вам. Як налаштувати профіль? Ви просто переходите сюди і вас зразу перекине в профіль. Нажимаємо далі сюди. Потім що ми робимо? Міняємо фотографію, завантажуємо фотографію, пишемо свій юзернейм, email, зразу підтягує, тут нічого не потрібно, в біо щось пишемо. Юзернейм в GitHub. Можете тут залишати свій юзернейм, якщо у вас немає GitHub, можете не залишати. Далі посилання на свій Twitter рекомендую залишити. Далі нажимаємо Save, нажимаємо Points Task, і тим самим у вас всі ці три завдання будуть виконані. Далі йдемо сюди, виконуємо, фідбек також виконуємо, лутаємо додаткові поінти. Інших дій, за які ми будемо отримувати поінти, я особисто не знайшов. Тому якщо вони ввели систему поінтів, скоріше всього, що нам просто потрібно очікувати, коли вони будуть додавати нові завдання, нові таски, а іменно не безплатно, а іменно з поінтами, що ми, припустимо, виконали це завдання і залутали за це поінти. Тому очікуємо на нові завдання. Ще є інші завдання від Pond, але особисто я вам про це не розказував, тому що сам сюди увагу не привертаю, тому що за ці завдання поінти не нараховують, і ці завдання просто так виглядають шляпово, що за це однозначно дроп роздавати не будуть. Краще цей час приділіть на відпрацювання якогось іншого проекта. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!